Слава нашому Господу, брати і сестри! Ми вже, я думаю, почули, які співали цю пісню, хто має вуха, хай слухає, що Дух говорить церквам. Ми ж до церкви Божої також належимо, правда? Слава Богу, що ми належимо до церкви Божої. І то є добре. І давайте ми ще будемо уважні, буде читатись і Слово Боже. Я думаю, Господь, як і проспівали, буде вечеряти. Ми сьогодні голодні чи ні? Я маю в виду духовної їжі. Якщо в пусті, то, знаєте, другий раз трошки хочеться вже їсти. Якщо в пусті, то вже требує наш, наше тіло. А як наш, наша душа, якщо ми голодні, і ми так віримо, що Ісус той самий вчора, сьогодні, повіки той самий. Ми віримо цьому чи ні? Де вас два або три в ім'я, там, каже, Він посеред нас. Ми його не бачимо, як свій час Він ходив, але ми віримо, що Духом Святим, той, який Він сказав, з вами буде і вас буде, Він є тут. Просто нам потрібно сьогодні наповнитися їм. Так написано в Ефесян, наповняйтеся Духом Святим. Значить, то від нас залежить наповнитися Духом Святим. Свій час, знаєте, Господь являвся, ну, в Старому Завіті ми знаємо, над кришкою ковчега, там слава Божа являлась. Являвся до декого із мужів, ангел приходив. Вже в Новому Заповіті ми бачимо, що в тілі Господь явився людям. У тілі прийшов, написано, Слово стало плоттю, обитало між людьми. І бачили Його. І ми читаємо, очевидці, які були тоді апостоли, вони передають, що вони ходили з ним, вони чули Його голос, вони бачили Його діла, училися від Нього три з половиною роки. Знаєте, а сьогодні ще більше. Ісус каже, як я піду, то краще для вас буде. От ми це знаємо, правда? Дуже знаємо добре. Але другий раз, ну, вроді сатана так другий раз поб'є, що молюсь, а не знаю, чи він почує молитву, чи ні. Знаєте, то є недобре. От. То є уже хвороба буде потім. Бо не так давно даже прийшлося бути, і настільки ворог розбиває душу, кажеться, і не молоді віруючі вже, розбиває душу, а я не знаю, склоняю коліна, мене Бог не чує.
То дуже погано. І вже чоловік тоді і молитися не може. Не знає, як, як, як то, як то кажуть, ну що робити в, тій, в тому положенні? І не тільки така духовна хвороба, і тілесна хвороба проходить. Отака, як то кажуть, ну сьогодні депресія, то просто нападки дьявола. І він спочатку отак і душу, і тіло, і вбиває по чуть. Знаєте, а ми сьогодні прийшли, і він хоче вечеряти з нами. Слава йому! Одне місце, нагадаю, воно знайоме дуже для нас, його не раз проповідують. Да я знаю, що ви як після того весілля, хто тут був, тут велике зібрання було, і так багато було сказано, але ж як їмо кожного дня, так нам і Слово Боже слухати для нашої душі потрібно. І сьогодні, я знаю, у Бога нема одинакових блюд. Як знаєте, в хазяїв дуже багато блюд може є, але ми їмо кожен день хліб і друге, третє. І, і то добре для нас. Але у Бога є різне благословення. Повірте, не одинаково, не одне. І хто сьогодні з чим прийшов, ви знаєте, якби сказати, ну хто би так міг би задовольнити оті потреби, які от є різні, правда? Ну, з людей знайдіть таку, такого чоловіка, хто би міг, який би він не був. Ну, якби якийсь багатий мільярдер, ну, сказали б, хтось бідний, я так потребую грошей, бо нема чим заплатити, може, поміг би. Але в нас є той, який на всі потреби може задовольнити. Слава йому! Я думаю, хто прожив більше, він знає, як то Господь виводив з різних тупиків, в різних моментах життя нашого, як то Господь помагав нас. Я думаю, що ми ніколи не забудемо тих моментів, кажеться, вже край, вже край. З усіх сторін, каже, стиснуло, але в той час Господь якраз не залишає. Слава йому! І Він сьогодні той самий, який знає, бачить от у нас зібраних усіх. І Він хоче вечеряти. Хоче вечеряти. Отак каже, хто відкриє, почує, як ми співали, то я війду і буду вечеряти з ним. Якщо ми голодні сьогодні, Господи, ми голодні благодаті Твоєї. Ми голодні тому, щоб Ти освіжив нас, щоб Ти укріпив нас, щоб ми наситились від Твого стола, який дуже прекрасний стіл. Я думаю, що ми, які не раз уже вкушали тої їжі, і сьогодні хай наші серця будуть спрагнені до того, як я казав, місце нагадаю, де написано То буде Луки, сімнадцятий розділ, дуже знайоме місце, з одинадцятого віршу візьму. Але послухай, то Слово Боже, як вже брат переді мною казав, воно живе і діюче. І сталося, коли він ішов до Єрусалима, то проходив через центр Самарії та Галилеї. І коли входив в одне селище, його зустріли десять прокажених людей, які стояли осторонь. І вони, піднісши свій голос, говорили: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». І, побачивши їх, він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І сталося, після їхнього, після їхнього відходу вони очищені. Один же з них, побачивши, що він зцілений, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога, і впав ниць до ніг його, дякуючи йому, а він був самарянин. І сказав Ісус у відповідь: чи не десять очистились? Де ж дев'ять? Невже не знайшлись, не знайшлося нікого, хто повернувся б віддати славу Богові, крім цього іноплеменника? І сказав він йому: встань і іди, віра твоя спасла тебе. Слава Богу! Ми добре, добре дуже знаємо цю історію. Розуміємо, і в нашій уяві оте є. Допустим, я бачив прокажених пару разів. У мене колись їх фотографія ще була, ще в молодості були одного теж, він молодий ще, але настільки вже повністю кості, ну кості видно, через тріщини тіла кості видно. От. То є страшна хвороба, знаєте, то мучаться люди. І якраз у той момент Ісус задовольнив отих десятьох. Ніхто не міг їм допомогти. А Ісус попросили, вони покликнули, і Він поміг їм. Ви знаєте, я би зауважив один момент такий, де багато, може, кажуть нам, але я собі то взяв. Навіть сьогодні, читаючи це місце, я собі взяв. А чи Ісус, якщо подивиться на мене, отак, те, що Він зробив зі мною, я собі то кажу, а ви собі, те, що Він зі мною зробив, та Він сто раз більше нас очистив, як тих прокажених. Повірте, зняти від прокази гріха, очистити, оправдати, помилувати, поставити на дорогу, помогти, показати, що отам І як я собі взяв, як я чи багато дякую Ісуса. Чи Він не з укором може сказати, ну а отой то зробив, отой та, знаєте, не раз буває, що Дух Святий тако раз і принесе. Ото в тому місці Господь так поміг, а так мало дякував. А в тому місці так поміг, а так мало дякував. А за те, щоб вже наше життя, отут у старших є, воно приходить, що ми от будемо зустрічатися з Ісусом, ви знаєте. Як важно нам остатися вдячними, якщо ми і прийдемо і вже зустрінемося, як то кажуть, лице в лице з Ісусом, і Він подивиться на нас, і так, як то кажуть, із любов'ю подивиться на нас, каже, ти був добрий раб, ти дякував мені за те кожного дня. Я думаю, що ми і дякуємо кожного дня, але ви знаєте, щоб от, от це місце я собі прочитав, ви знаєте, я думаю, для нас всіх більше вдячний будемо. Бог знає наші проблеми всі абсолютно. Абсолютно всі знає наші проблеми. І Він нікого не залишить. Буває, що прийдеться нам переживати, і дай прийдеться. Поки ми на землі, поки ворог не зв'язаний, нам прийдеться і боротися. А в боротьбі, ви знаєте, і рани, в боротьбі і сили другий раз немає. Отак буває. Я думаю, ми пережили, хто проходили цю дорогу. От. І, і віра наша випробовується, все переживати прийдеться. Але в кінці вічність ожидає, друзі дорогі. Я, я вже не раз нагадую, як, як треба не тільки старшим, які вже, як то кажуть, ну, допливаємо, але й молодшим. Як то важно сьогодні всім, всім дякувати Господа за вічність, яка ожидає з Христом Ісусом. Слава Богу, браті і сестри. Ви знаєте, Ісус з Самарянкою мав бесіду. І вона, ну, таку, я би сказав, саме важ, важніше спитала нього, а де ж мені поклонитися? А де ж мені поклонитися? Де знайти те місце, щоби поклонитись Богу? Вона розуміла, що, ну, так як научені були, що Богу поклонятись треба десь там, чи там, чи в другому місці. А Ісус каже, і такі добрі слова, в дусі і правді. Отаких богомильців, по-українськи написано, собі якраз і шукає Господь. Друзі дорогі, я думаю, що ми прийшли ті, які вже давно віруючі більшості, ну, більшості давно віруючі. Ви знаєте, і нам потрібно також сьогодні поміч від Господа. Наша молитва хай буде, ви знаєте, сьогодні в Америці живемо, і Дух Святий предвіщає, що, що бура буде.
Ми не хочемо, правда, не хочемо. При гарній погоді, ну хто був в бурі, то бачив. Я теж приходилось бачити, я дивився, як крушить і, і дома, отака бура, яка на землі. І дома, от ми стояли, були, то, я пам'ятаю, то на Смоленщина, Росія була, от брати були, ну, просвітер з Рівенської церкви, ще були браття, якраз служителя, ми там на, на праці були. І дивилися, як ішов той торнадо йшло. І в тому домі, де ми якраз були, абсолютно нічого не робили. Але радом всі дома, отак, криші, причолки, все попадало. Отак все летіло, летіло, летіло. Ви знаєте, то, то страшно. Пару хвилин, чи та хвилинка тако, і все нема. То бура така. Ви знаєте, якщо взяти в духовному смислі, вона не треба. Я думаю, ми не хочемо цього. І наша молитва хай сьогодні буде в часи свободи, щоб ми попросили в Бога, щоб Він дав нам сили. Я думаю, є, є за що просити, як за Америку, за Україну, а скажіть, а сьогодні за наших дітей, за внуків, правда? Наша молитва, вона хай буде щира до Господа. Ми будемо поклонятися в дусі і правді. І оці нужди, яких ми завжди, може, кажемо, ми можемо знову можемо казати, можемо не казати. Але коли ми близько так до Господа будемо поклонятися, повірте, Він той, який ми зразу відчуття в наших душах буде, в серці нашому, Господь прийма, прийняв нашу молитву. Він той, який не пройшов мимо ось цього домика, де якраз зібрались поклонитися йому в дусі і правді. Ісус той самий Дух Святий, якраз Він прибуде наповнить наші душі, наші серця, і то вже буде тим залогом, що Господь чує нас, що Він любить нас, що Він вважає, звертає увагу на наші молитви, друзі дорогі. Але з нашої душі хай лине подяка для Господа. Господи, Ти, ти стільки зробив, навіть десятої долі Ти не порівняно з тими, з тими, що Ти прокажених тих впродовж нашого життя. Що Ти для нас зробив? Господи, ми сьогодні приносимо Тобі славу, а Ти знаєш наші потреби. І, і ми їх скажемо, друзі дорогі. Я думаю, що Господь, який оприділив сьогодні оцей вечір, ви знаєте, ми тут, може, знаючи, чи ага, середа, значить молитва тут, але у Бога зовсім другі є плани. Він той, який бачить і дивиться, і він от свій час дивиться, пам'ятаєте, як бачив стільки натовп людей, які слухали його. І учні кажуть, слухай, відпусти народ, вони ж, вони ж не їли вже. От скільки там пару днів, от вони не їли, ну, каже, Ісус жалився над ними. Правда? Написано, а Він той самий Ісус. Скажіть, Як ми маємо потребу в чомусь, чи Він не бачить цього? Якщо ми ослабіли даже, якщо вже, ну, оті проблеми, чи друге, чи третє, четверте, тілесні, духовні, хіба Ісус не бачить, правда? Але як ми йому так скажемо, як ми до нього так щиро підемо, та Він задовольний. Слава йому! Він не помінявся, Ісус нас добрий, який дуже любить нас. Подякуємо йому за ту любов, друзі дорогі. Я думаю, що ми на ногах будемо чи на колінах? А? На колінах. Ідемо на колінах до нашого Господа, в молитві щирій, Дух Святий, хай наповняє наші серця.